Я приїхав вже, так би мовити, на базу до Ані додому, поставив авто, зняв один велосипед і зараз на ньому помчу в центр пить п'яну вишню, бо за таким кермом їхати нельзя п'яненьким, а за таким можна. Їхати по Львову на вельчику — це мій перший досвід. Одразу видно, що я з провінції і трошки дурачок, тому що їду як попало взагалі по тротуарам, по дорогам, по бруківкам. Як тут їхати на якомусь гревелі, взагалі не розумію, то що бруківка, блін, так екстремально навіть на підвісі, якщо чесно, їхати. Типа кермуєш, воно витрушує. Ну таке, поміж машин. Я ж кажу, як дурачок їду. Але прикольно, блін, їдеш по місту на велику, такий кайф і кругом так гарно взагалі і ні з чим не зрівняти. Поки що, блін, кайфую. Перший вечір на вельчику у Львові прям кайф. Зараз ще п'яний вишні як ляпну, в дівах зустріну своїх. У мене, як завжди, там комплект цілий просто самих гарних дівчат на світі. Во, зараз я домаслаю до них на своєму ровері і буду розважатися. Так що можете мені позаздрити трошки. Ну, я по стандартній схемі зараз 200 з вишеньками і гуляться. А зараз покажу вам моїх принцес, з якими я сьогодні буду гулятися. Чикс. Поняли, прийняли? Фотосесія вже пішла. Гляньте, Афродіта на фонтані. Товариство, das ist відеоблог. І ми знаходимось в горах влітку, мабуть, вперше на моїй пам'яті ми приїхали влітку в гори. А мета наша — це танцювальні збори в самому серці Карпат, в Яблунеці, IQ Camp з нашими дітлахами із Lucky Dance Hall. Приїхали тренуватися, танцювати, насичуватися приємними емоціями. Також ми з Катериною взяли свої ровери для того, щоб мати змогу поганяти гарненько по горах на горних, блін, велосипедах. Для того ми їх і придбали, а вони ще гір за своє життя ні разу і не бачили. Перекусили в Макдональдсі і мчим зараз вже в Chevalier Panorama на заселення. Наші дітлахи вже там, вже хочу їх побачити. Ми вже прибули з Катюхою в Chevalier Panorama. Запаркував машинку, зараз піднімаю, щоб поселитися. Хочу поділитися з вами своїми враженнями, що тут, звісно, дуже кльово. Окрім того, що види відкриваються просто нереальні, якісь захоплюючі. То одразу і повітря таке дуже свіже, прям хочеться дихати на повні груди. Дуже класно. Уявляю, збори будуть просто топчик. Оп, мене вже зустрічають наші котики.
Вони не сплять і відпочивають, а щось розважаються, да, Анатоліївна? Угу. Анатоліївна зараз покаже, як на масу треба давити після поїздки. Загальний зал, де будуть проходити всі практики, лекції. Ось Юліана вже готується до свого індивідуального уроку з Касовичем Юрієм Тарасовичем. А це ось просто такий вигляд з залу. Ну скажіть, як тут невмотивовано танцювати можна взагалі, така природа, заряджений на максималках. Я, мабуть, теж туфлі вбую і що то там потопчу. Коротенький екскурс в те, що таке ці танцювальні збори, на які ми приїхали аж ось сюди в Карпати. Перше, це фізичні тренування зранку, це групові лекції з латиноамериканської програми і європейської, це загальні практики, а також індивідуальні уроки з топовими викладачами України, а також викладачами з-за кордону. Це 3-4 дні таких гарних тренувальних зборів, які дуже дають багато профіту нашим танцівникам і дають змогу також гарно провести час, тому що коли у вас буде вільна хвилинка, ви можете сходити в басейн, походити поміж гір і насолодитись краєвидами.
Маємо оце спробувати, як нам горне катання на великах.
Сьогодні ми з Катюхою подзабили на вечірню практику і їдемо на велосипедах в Буковель. Мені показала мапа, що у нас буде даунхільчик, а потім апхіл з набором висоти 1033 метри. Це, коротше, як на пів Говерли на велику заїхати. Подивимося, що з того вийде. То, що стартанув я ось на легенькій передачі, і вже ноги забились, вже все, вже я заморився, ми тільки з готелю виїхали. Ну, вже як мінімум, якщо спустимося з даунхільчика, вже будемо їхати до кінця. Шляху назад не буде.
Sol Oh, so bright. Baila conmigo toda la night.
Тільки що спустились, реально дуже мальовничий кльовий даунхіл, їдеться класно, дишиться також. Але зараз подивимося, що з нами буде через декілька хвилин, тому що нас чекає ось такий от апхільчик. І він буде ой-ой-ой-ой-ой, там аж до смотрового майданчика, здається, чи щось таке. Коротше, дорога незнайома, але думаю, підніматися доведеться не слабо. Їхав Форд і заглох, то що лох. А Катюха каже, я заїхати можу, то що я, на відміну від Форда, машина. А ми вже подолали десь половину підйому. Ну і ушатує він, звісно, прилично. <laughs> Це тобі не по ромнам кататися. Ота Засульська гора чи Процівська, то торчки, а не гора. Ото таке. Бляха. Подивіться просто на цей градієнт. Це не гора, це дорога у рай. Реально. Просто уходить в небо. Але це не то, щоб я жалуюсь. Тут якраз на цьому торчку має бути оглядовий майданчик. І там вже трошки після нього буде легшенько. Опача, підрівнялась доріжка трошки. Зараз будуть офігенні види. Сам подивлюсь, вам покажу. І потім поїдемо вниз. Потусувались на оглядовому майданчику. Ну і що? Знову крутим педалі вгору. Ось тут навіть є люди на самокатах. Взагалі отчаяні ребята. Вперше в Буковелі влітку. Виглядає дуже гарно, але незвично. Але бачу, там он сочний трейл, з якого можна виїхати. Не знаю, чи то велосипедний, чи ні. Але хочу приїхати сюди якимсь деньком і катнуть на байки даунхільчик. Точно знаю, що тут є декілька трас.
Miles and pedal down. Rules don't matter, claim the crown. Risk it all beneath street lights. King of shadows, born to fight. Smoke and mirrors, life's a chase.
Стоїм з Катериною і думку гадаємо. Оце роздивлялися такий Volvo XC60. Думаємо, брать, не брать, гарна автівка чи ні. Чи можливо одразу треба замахуватися на ось такий рожевий Cayenne, щоб їздити пьостро, ні в чому собі не відмовляти в цьому житті взагалі. Знаю, що в мене є кент, який би обирав однозначно оцю ось марку авто, можливо, не саме цю модель, але точно BMW. Але, ну блін, та ні, то бутер, не машина взагалі. Ось, Шведен. Оце тачка. Підійшов до хлопців з прокату, проконсультувався у них з приводу скіпасів і трас по даунхілу, де можна покататись із початковим скілом. Вони мені все пояснили, все показали. Також я тут уже познайомився з хлопчиком, з яким теоретично можна в парі покататися по цим схилам. Так що планую виділити собі день, півдня якийсь, приїхати сюди і поганяти.
Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Жали вже
Свої деруни ми вже поїли, лишилась карпатська картошка з грибами і соління, як квашена капуста і огірки. А ще п'ємо п'яну вишню і сидимо в чудовій компанії. Чекіряу! У мене повністю розрядився телефон, тому Strava не запише наш кльовий маршрут в горах і, відповідно, не виходить знімати самий трешовий контент, який тільки може бути, коли ми з Катериною вночі по горах їдемо додому, покоряємо люті просто апхіли, аж просто інших варіантів немає, того що це єдиний шлях додому. Зупинились на оглядовому майданчику трошки перепочить. Зараз у нас один даунхіл, один апхіл і ми вдома. Звучить дуже просто, а на ділі не так. Це Карпати, baby. Тут гриби ростуть навіть з бетону. А це Катерина, яка пропрацьовує румбу навіть на подвір'ї готелю. А ми зараз помчим на вельчиках покататися, лишився останній день наших зборів. І ми по місцевості в Яблуниці зараз поїздимо. Але погодка отака, що може і злива накрить. Але ми плануємо їхати туди, а там наче все гарненько. То й таке. Ось такий гарний кінь пішов. Ми деремося в черговий апхіл, їдемо на полонину перців. Подивіться, яка краса. Ось це, ось бачите, це готель, в якому ми жили і тренувались. О, це Карпати. О, а там якийсь алабай сидить у будці. Зараз його не видно.
Не брав з собою GoPro-шку, але гляньте, який мощніший трейл тут їдеться. Закачаєшся. Ми щойно такий даунхіл жорсткий з Катериною спустилися по гравію, щебенки, камням аж звідти. Градієнт лютейший був. Що, киця, забились ручки?
Да.
Це було жорстко, я трошки охренів, якщо чесно, не розраховував на таке. Зупинився аж там на наступному повороті. Дріфтував по слизькому асфальту. Але, блін, просто там пушка. Що я можу сказати? Гори — це постійні пригоди. То ми поверталися в готель вночі, долаючи просто люті обхили. То ми виїхали покататись просто тут по місцевості, спустили такий лютейший даунхіл по камінню просто, що я офігел. А ще більше офігел з того, що його спустила Катерина. Правда, у неї ручки подзабились так не слабо. Ну а зараз повертаємося в готель. Ясно, що по дощу. Якщо вам цікаво, як то їздить на велику по дощику, взагалі офігенно. Просто футболочка, шортики промокають повністю. Ти весь мокрий, наче в басейні. Ну і все, їдеш собі далі, як нічого не бувало. Наш день перед виїздом з Буковеля, і ми маслаємо на 14-й підйомничок, бо я хочу спуститись хоча б одну синю трасу, спробувати себе на горах. Їхати по Буковелю дуже потрібно уважно, тому що тут є пішохідні зони, а є велодоріжки, і стоїть куча охорони. Це воно зроблено не просто так. Мені один хлопчик, який тут навіть працює і знає ці всі правила, розповідав, що він їхав трішки не по правилам, і його зупинили і оштрафували. То треба бути пильним. Ну що, товариство, я вже на підйомничку, ось тіліпається мій велосипед. Катерина провела мене як в останній шлях. Але я думаю, що все буде добре, хоч і 2 дня лив дощ. Але дивлюсь так на трасу, вона трішки волога, але не мокра, без калюж. То на краще, бо має бути навіть краще трошки зацеп, чим повністю по сухій втрамбованій трасі їхати. Спитався, куди мені краще повернути, вже бачу приблизно, де я буду спускатись. Взагалі нічого страшного в цьому нема, тут взагалі роменський рельєф, там повище, мабуть, буде пожорстче. Так що у мене касирша перепитала: ви точно хочете спуститися лише один раз? Я кажу, та мені додому їхати треба 1000 кілометрів, я, блін, цілий день катався. І тут я піднімаюсь, знаєте, як кажуть, у страха очі великі. Типа, дивлюсь на цю трасу, так, ну, хрен ли тут їхати, слухайте, взагалі. Ну, зараз пристріляюсь, типу, можна було б навалювати спокійно взагалі цілий день.
Ось, власне, по цих трейлах я маю спускатись. Зараз отак згори трошки їх роздивлюсь. Виберу собі якусь траєкторію. Ну і буду їхати.
Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. VIP velvet ropes, living life so wild. Pockets looking pregnant, my money birthed a child. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the
Подивіться на цю жінку. Це моя. Вона, щоби мене знять на даунхільчику у шльопанах на велосипеді, заїхала на півгори. Тепер буде спускатися, щоб ще щось, якийсь кадр зняти. Ну скажіть, це ж не жінка, а золото. Подивіться, у шльопанах, в окулярах. Щас буде лупашить вниз. Подивіться на цю шалену панянку. Ля? Ну що, товариство, похерачили в лісочок. Фух. О, змія. Коріння, коріння, грязюка. Уй. Да, ну такі ходи, звісно, дитячі, але слухайте, це мій перший контруклон в житті. Такий легкий дропчик. Чикс. Чикс. Трошечки більший контруклончик. Уй. Ну. Я в калюжу ушов. Я впав. Але, блядь, не критично. Фух. Піднімаємось. Погнали далі. Я ушов у грязюку максимально. Фух. Так, все наче ціле. Чикс. Дерев'яні сходки. Щитю. А. Так, не певен тепер, що я прям хочу їхати в усе багно. Фух. Ну, поїхали, просто його проїдемо. Що з цього вийде. Надо по контрику брати. Оп, тут трохи сухіше. Чикс. Чикс. Проїжджаю це багно. Оп. Стейбл. Уї! О! Другий раз розложився. О! Трошки ушов в каміння. Але цілий. Все добре. Опа!
Трошки скинемо махинку. Чикс. Все, я живий. Я подер руку. І все. Тобто налокітники б рішили питання.
Ти мені розкажи.
Короче, я тільки що летів, блядь, ну цей, вилітаю на table, і, блін, такі офігенні відчуття такої гравітації, такий фью, залітаю, але, бляха, ну не знаю, траси, не вгадав з траєкторії і попав не на оцей столик, а типа на схил. Я отак розгиною на схил приземляюсь, вона отак вся уїжджає, я просто фью, лечу, короче, як кусок гімна, блін, ось бачите, розвалився трохи. Що, ну, типа, мокро, там я перший раз чого розложився, я з контрика виїжджаю, і типа, ну як в плоскач такий гарний заїжджаю, а там отак глини просто, багнюки.
Ну, слизько.
Я просто зарився туди, я так фью, і до побачення. Ну, як ви могли помітити, я двічі розложився як біс просто там в кізло. Весь у глині був. Але мені сподобалось. Я трошки подерся руками. Дуже гарний вибір був одягнути велоштани, оці TLD. Вони порішали дуже капітально. І взагалі дійсно, якщо кататись у горах, то треба просто налокітники, наколінники, я думаю, теж не завадять. Ну, це хоча б таке із основного. І все, і можна госать взагалі дуже на уверенном.